І дозвольте в імені всієї нашої парафіяльної спільноти, яка вас дуже любить і всі очікують. І не раз, знаєте, я так вас прошу, скажіть ще якесь слово, ви ще маєте той великий багаж, яким ви могли би ділитися, і не раз мені вдається вас упросити, але я так розумію, що, знаєте, найважливіше не сісти на лаври. Але й надалі, хоч і в тому, як владика Преосвященний сьогодні зазначив, патріаршому віці, і надалі треба добре подвиг звершити, і надалі треба віру зберегти. Хай Господь благословляє вас, додає вам сили, витривалості, щоб і надалі так відбувалося, так як у нас є, знаєте, серед нашої спільноти побутує владика така думка, що отець Олексій церкву відкриває, а ми, молоді, церкву закриваємо. Так що хай так завжди відбувається. На многі і благі літа вам. Христос Воскрес! На пам'ятку також хотів би ще вам подарувати такий нумізматичний знак, який створений на пам'ять такого нашого символу протистояння «Ой у лузі червона калина». Хай вам це залишається як пам'ятка.